Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який автомобільчик ми маємо в наявності. Це у нас Nissan Leaf Electro дві тисячі дев'ятнадцятий чистий календарний і модельний рік виготовлення. Пригнаний з Голландії, не Норвегія, не Китай, не Штати, Голландія. По кузову автомобіль у нас абсолютно в ідеальному стані, в дуже жирній комплектації, в дуже класному такому чорному, чорний колір, але ось як він переливається на сонці, можете побачити. Кузов автомобільчик у нас без дефектів, без підкрасів, повністю в рідній фарбі, скло по колу все рідне, навіть лобове. Пробіг на автомобілі сто дванадцять тисяч кілометрів, SOH дев'яносто відсотків. Всього в автомобілі було тисяча триста, е, звичайних зарядок і, здається, дев'яносто швидкісних. Тобто це говорить про те, що автомобіль у нас експлуатувався для домашніх потреб. Тому у нас дуже гарний SOH дев'яносто відсотків, стан батареї, ємність максимальна. По кузову, я ж кажу, ще раз повторюсь, автомобіль у нас абсолютно в бездоганному стані, на дуже жирній комплектації, камери триста шістдесят, бачить знаки, тримає полосу, адаптивний круїз-контроль, дистронік, сама тормозить, сама розганяється, безключовий доступ. Дуже-дуже, коротше, жирно. Так, давайте відразу пробіжимось. Так, спереді автомобіль виглядає, ну, просто ідеально. До речі, Full лед оптика. У нас, е, автоматичне ближнє дальнє світло. Поїхали. Капот рідня, рідня, крило переднє, рідня, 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 дверка, рідня, рідня, задня дверка, рідня. Пробіжусь швиденько, але запевняю, даю гарантію, що автомобіль повністю в рідній фарбі. Без жодного фарбованого елементу тут в лузочку. Тут у нас, до речі, навіть захисні ось плівочки є збережені, заводські. А, поріг не покажу, бо він пластиковий. Далі банан рідня. Не поняв. Штучний мір іноді підглючує. Можете бачити. Рідня. Криша рідня. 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 Так, заднє крило далі. Тут ідемо. Рідня. Рідня. Ось подивіться просто, як він виглядає. Ну, стан просто ідеальний. Автомобіль, до речі, в Україні навіть не полірувався. Сьогодні я просто покрив шаром твердого воску. Він такий приїхав. Заводське тонування, ось такі хромовані ручечки з безключовим доступом. Тут ми маємо камери триста шістдесят, маємо мертві зони.
Zero Emission. Ну, стан реально просто, просто дуже крутяцький. На ось таких гарнесеньких сімнадцяти колесах. Дуже гарні диски. Е, диски тормозні в ідеальному стані, колодки також. Автомобіль на зимовій гумі Goodyear в ідеальному стані. Так, йдемо далі. Ззаді. Ззаді автомобіль виглядає не гірше, ніж спереді, а можливо навіть і краще. Ця ось така синя полоса, те, що він максимально екологічний, додає таку якусь вигляду цьому автомобілю. Нижня губа також. Такий він дутий. Парктронік перед-зад, камера триста шістдесят, як я вже сказав, ще раз повторюсь. Тут у нас все з пластика, а тут, здається, тільки. Да, тут у нас залізо. Все у нас в рідні. Також тут камерка. Криша без дефектів. Ззаді автомобіль виглядає ось так. Також Nissan Leaf Zero Emission. Ну, колір реально дуже класний. На сонці виглядає просто реально просто. Абсолютно всі зазорчики у нас рівнесенькі. Вообще просто, ну, подивіться на стан цього автомобіля. Не знаю, чи передає камера, але просто краще, ніж в дзеркалі все видно. Так, поїхали далі. Криша рідня. Рідня. сімдесят сім і шість рідня. сімдесят вісім і сім показую ближче, це не сімсот вісімдесят сім. Тут сто вісім, дев'яносто чотири і два, сто чотирнадцять. Це пластикова в нас, до речі, так. Так, заднє крилишко, поїхали. сто двадцять три, сто два, сімдесят сім, знизу куточечку сто тридцять п'ять рідня, навіть також ось захисна плівочка на місці. Задня дверка рідня, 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 рідня. Переднє крило також в рідній фарбі. Тут також покажу камера триста шістдесят, знову проведу вам. Ну, просто кузов, ну, без дефектів від слова зовсім. Ось такий автомобільчик. Як я вже сказав, без підкрасів, дуже жирні комплектації. дев'ятнадцятий рік, дуже свіжий, з Голландії. Давайте покажу вам ще салончик. По салончику ми маємо ось такі комбіновані карти: пластик, шкіра, тканина, скрізь така синя стрічечка йде дуже гарна. Такий лак дуже класний, він виглядає, також на сонці переливається. Чотири склопідйомники, електроскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, все це є. Шильдики про обслуговування, обслуговується автомобіль на Nissan, на офіційному дилері. Тут порошки у нас без дефектів. Салон. Салон у нас виглядає ось так. Дуже класний стан нового автомобіля.
Далі килимочки оригінальні. Автомобіль має два ключика, як я вже сказав, без жодного підфарбування, сенсорний екран, навігації з картами України. Все, поїхали. Тут ми маємо на даний момент вісімнадцять відсотків батареї. Сьогодні планую на ніч ставити. До речі, взагалі, в загальному, я думаю, всім буде цікаво, на повному заряді реальних по місту двісті сімдесят — двісті шістдесят кілометрів він проїжджає. О, ми з дружиною катаємося вже, мабуть, три тижні, то раз в тиждень заряджаємо, катаючись по місту. Так, давайте відразу покажу, значить, по параметрам. Запас ходу у нас на даний момент сорок сім кілометрів, вісімнадцять відсотків. Далі йдемо. Ємність, температура. От, а, батареї capacity, тобто ємність максимальна у нас. По цьому все. Всі режимчики, абсолютно кожна кнопочка працює, потребляємо. Дуже багато асистентів, утримання в полосі. Там, коли автомобіль виїжджає, жовтим загорається, в руль вібрація йде, дзеркало заднього вигляду з автозатемненням. Ось куча асистентів, тут все вони закриті. Знаки автомобіль бачить, що там ще, мертві зони є, камери триста шістдесят, тут на даний момент автомобіль у нас запущений. Така камери триста шістдесят, задня можна перемикати, передня можна вставити бокова. А, так, назад. Якщо ще драйв включу, от, вперед, все, тобто дуже класно. От функція попаркуватися під бордюр також дуже класна, крута. Так, до цього ми ще повернемося. Тут дуже багато можна всього розповідати. Камери з камери, мапи, навігація з картами України. Тут, значить, я вже трішки вам розповів. Значить, lane assist, все там пікає, клацає, і темпер... о, тиск в шинах, і все, все, все. Ну, все є тут, я кажу, ну, по комплектації, по всьому це можна дуже довго. Навіть е, шасі контроль можна виставляти. До цього всього тут дуже багато різних ще можна налаштувань, налаштовувати під себе. Так, далі. Кермо просто в ідеальному стані. І дуже якісно. Що мені сподобалось по цьому автомобілю, що все зроблено дійсно дуже якісно. Цього я боявся дуже. Значить, маємо мультируль, адаптивний круїз-контроль, ось можна виставляти дистанцію. Зараз, мабуть, ми стоїмо на паркінгі, воно не буде виставляти дистанцію, підключати телефони. А, далі це у нас зарядка, можна виставляти таймер на зарядку, підігрів руля, автомобіль має підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь. Тобто все це у нас є, тобто дуже жирна комплектація.
Далі це щось локатор там пікає, коли задню вмикаєш, електрорегулювання, підігрів, то дзеркал це все розказав. М, Apple CarPlay, Android Auto. Маємо, значить, це у нас виключений. Маємо тепловий насос, маємо пічку справну, маємо кондиціонер справний, клімат, точніше, все в нас супер. Маємо екорежим, система є педалі, є, значить, драйв, все у нас тут коробочка, ну, чи варіатор, чи що воно тут працює ідеально. Машинка дарить дійсно дуже гарні емоції. Тут у нас все стан також нового автомобіля. Дружина вже свої речі поклала. Так, що ще, що ще, що ще не розповів. Може, щось і забув, бо машина дуже технологічна і все перерахувати. От також, як мені подобається, дуже якісно все зроблено, така рівненька стрічка. Це у нас дійсно шкіра, тобто тут також шкіра, тут такі вставочки дуже класно виглядають. Цей лак, який він, ну, дійсно дуже додає вигляду, тут також все. Стрибаємо, значить, автомобіль ззаді затонований з заводу. Задній ряд у нас абсолютно як новий. Навіть тут у нас ніде нема ніяких дефектиків. Просто все в ідеалі. Синенька стрічечка теж мені дуже подобається. Ось так виглядає. Дуже збережений, дуже класний автомобіль. Та ще багажничок. Ось такий багажник. До речі, досить немаленький. Коляска дитяча, все сюди влазить легенько. Значить, маємо одну зарядку, маємо зарядку від двісті двадцять, аптечка, аварійний знак. Все, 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 що має бути, тут є. Шторочка також є. Такий он, гляньте на стан пластику, на стан бамперу тут. Ну просто ідеал. Пробіжусь просто по, по кожній, тут так все відкривається, все в ідеалі. Дуже збережений стан автомобіля. Маємо сертифікати, сервіски, це все там буде на фотографії. Додам, бо тут уже також дружина трохи наложила. Ось тут можна, можете зробити паузу. Він, він буде. Так, ну що, саме цікаве, <laughs> йдемо під капот. Також у нас все в ідеалі. І забув зразу показати, ось він код також ще дублюючий і як так. От видно, рідне лобове. Відкриваємо капот, можна машинку заглушити, бо вона заведена стояла. Капот і покажу заряд, зарядочки. Спочатку давайте почнемо з зарядки. Ось так у нас відкривається тут. То це чадема, швидкісна зарядка. Це в нас звичайна від двісті двадцять. Підключаються і ті, що, ну, такі по, по місту дуже багато їх.
Тут також так, ну, класно виглядає, коли їдеш, воно переливається так. Все світиться, навіть підсвіточка ось у нас іде ввечері. Дуже зручно, класно. Так, підкапоточка. Не знаю, що тут дивитися і розповідати, але покажу. Бо я сам, коли перший раз відкрив, подивився рідини і закрив його назад, бо я не знаю, що тут дивитися. Скажу вам чесно. Двигунчик є, акумулятор є, фари, антифріз в нормі. Кондиціонер працює. А, з того, що я робив, так все одно доливав ще а, омивачку. Тормозна жидкость також є. Ніде нічого, все сухо. Я не знаю, чи тут взагалі щось може витікти, чи не може витікти. Але все в ідеалі. Тут у нас також все супер. Тут в якому стані. Тому ось такий автомобільчик, друзі, маємо в наявності. Автомобіль у нас з двома ключиками на даний момент. У мене тільки один з собою. Безключовий доступ. Тобто підходиш, автомобіль закриваєш, дзеркала складаються. Дуже класний технологічний автомобіль в дуже класній комплектації, в дуже класному стані, з Європи, з Голландії. Тому кому цікаво, телефонуйте.